Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні двадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять третього року. Ми в Трускавці. Йдемо тут біля сувенірного ринку в сторону бювету. Подивимось, скільки людей, що купують, що продають. Люди ходять, дивляться, роздивляються на сувеніри, що купити. Бачимо, закарпатські вина пробують, глінтвейни. Що кому цікаво. Напевно, зараз там біля будки Добрий млинець також люди є черга, і біля Раймонда п'ють каву або коктейлі. Бачимо, що людей в Трускавці в листопаді дуже мало. І погода така пасмурна. І освітлення вулиць чомусь включають дуже пізно. Вже коли дуже темно, і тоді ж воно включається, могли б трошки швидше.
Скажіть, а що це курага? Це світло?
Світло то від, від сорта абрикос залежить.
Ага,
Це червоніші, є такі от видно, це темні, темні, чорні відсутні абрикос. І відповідно і курага. Та то я поправлю.
Появились вже мандарини. Багато чого можна купити. Тут на сувенірному ринку можна купити друзям, знайомим подарунки Трускавця, родичам. Багато, великий вибір всього. Бачимо, і солодощі продають. Концертів немає. Зараз музична альтанка пустує. Не чути ніякої музики. Привикли ми до літа, коли тут кожен день тривав збір для З С У і постійно були якісь концерти. Було цікаво.
Ну, там бачиш.
Навіть біля Доброго млинця немає людей, тільки в Раймонді є. А цю фуру, що я вчора говорив, то вже сьогодні розпаковують. Вдень розпаковували, там були такі ті е, будиночки для нової, новорічної ярмарки. Так що скоро, першого грудня, відкриття новорічної ярмарки. Подивимось, вже недовго залишилось чекати.
Також, напевно, буде резиденція Святого Миколая тут. І новорічна ялинка. Не знати, коли цього року будуть ялинку ставити. В Трускавці зараз дуже холодно і сиро. Особливо тут, в районі парку. Треба дуже тепло вдіватися. Що, друзі, хто надумав їхати відпочивати, не забудьте теплі речі, бо тут дуже холодно. І зараз останні дні багато опадів передають. І похолодання, і з мінусовими температурами. Бювет ще зачинений, то зараз тільки шістнадцять тридцять. Вже темніє, камера починає трошки погано знімати. Якщо вибачайте за погану якість відео. Навіть після обіду виїхав музичний паровозик, але дітей також немає. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитися українського контенту. Так що всім гарного вечора, мирного неба, здоров'я і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!